Окей, хейтери, знайдіть хоч один нормальний аргумент проти цього планшета. OPPO Pad SE – це ідеальний планшет для школи, роботи та перегляду фільмів, адже він отримав великий IPS-дисплей з частотою оновлення 90 Гц та цілих 4 динаміки. 11-дюймовий екран мене дійсно порадував. Попри те, що тут IPS-матриця, він має хороші кути огляду та насичені кольори.
I'm tied up in a serial killer's basement.
Звук у планшета дійсно якісний, і дивитися на ньому новинки від Нетфлікс – одне задоволення. Із недоліків я би виділив відсутність роз'єму 3,5 мм для навушників. Серцем планшета став ігровий процесор Mediatek Helio G100, що забезпечує стабільність роботи навіть у вибагливих іграх. На борту 4 ГБ оперативки, яку можна віртуально розширити до 8. Одна з головних фішок цього планшета – його автономність. Лише послухайте, до 800 днів в режимі енергозбереження. Сюди встановили об'ємний акумулятор 9340 мАч зі швидкістю заряджання 33 Вт, що підтримує функції розумного заряджання та максимального енергозбереження. Як основна, так і фронтальна камери в планшеті на 5 мегапікселів і підходять для відеозв'язку та фотодокументів. Моя версія не має лотка для сім-картки, тому до мережі приєднується лише по Wi-Fi. Проте у продажу буде версія OPPO Pad SE LTE, що має роз'єм для сім-картки, і тому вона буде мати доступ до інтернету з будь-якої точки світу, де ловить зв'язок. До речі, у цієї версії буде 6 ГБ оперативної пам'яті. З коробки OPPO Pad SE працює на базі Android 15 та фірмової оболонки ColorOS 15. А забрати цей планшет можна у магазині КТС.